Так, біжу, покажу, бо ось диви, диви, вже відключав, ну быстро, быстро, підключи А, ти другий будеш.
300 гривень. Зараз другий будемо. Конечно, це ж солідна контора, все перевіряємо.
О, бачите. Все, бо ось оці на ефірі замовили два штучки і все перевіряє.
Уши і хвост.
А мало того, що ціна, а ще ж подаруночок, а ви ефір пропустили. На вибір 5 товарів. Ось їде із магнітними тримачами для телефона. Отакі в комплекті. Тут з камерою заднього виду, ось вона лежить. І отакі з Full HD, ну реально якість гарненька. Їх пару штучок на залишку.
Ну, ось, да, щось дивись, як запускається, видно, не видно, то хорошо. То тут зараз, да, трошки сірий.
Ні, та ось, ну все даже воно надпись, то есть, що видно.
Так і тут воно пленка, і тут пленка, що ви хочете.
Угу.
Да, що не здирали ми.
Ні, та надпись сама суть, що не пливеш, воно все чітко, гарно видно. А, тільки воно блистить щас на екрані, їм нічого не видно, виходить.
Ну да, отсюда.
Ну, в общем, що нам видно краще тут.
На единичку надо.
Ну, а взагалі від 300 гривень. І о, ну давайте, ладно. Швиденько вам покажу, якщо вдруг кого зацікавить, ви напишете, ми покажемо детальніше. Ось оце, що по розпродажу. Тут магнітолка, кстати, є, може, кому цікаво. Є одна камерка така вулична. Ось ці відеореєстратори є і по 300 самі звичайні, все ляп є з антирадаром, на три камери є. Що тут ще? Екранчик одна штучка є, магнітолка така є, отакі реєстратори є. Так що, якщо комусь цікаво відеореєстратор, ви краще напишіть, і ми вам детальніше покажемо. Або краще підпишіться і на ефірі наблюдайте, і можете так само купити ще й з подаруночком.